Ще один робочий день позаду, яким вівторок, 4 лютого, видався на події, вже готова розповісти команда телеканалу «Вінниччина». І сьогодні у випуску говоримо про таке. Послуги раннього втручання для малюків з інвалідністю надають у Вінницькому центрі реабілітації «Обрій». Спеціально обладнаний автомобіль для оперативного реагування на виклики отримала мобільна бригада соціально-психологічної допомоги у Вінниці. Граючи на корнеті, вінничанин збирає кошти для Збройних сил України. Всесвітній день боротьби проти раку відзначають 4 лютого. Онкологічні хвороби залишаються серед головних причин смертності у світі. В Україні щороку діагностується понад 100 тисяч нових випадків раку. Завдяки сучасним методам лікування багато видів онкологічних захворювань успішно піддаються терапії. За даними ВОЗ, понад 30% випадків раку можна запобігти завдяки здоровому способу життя, а рання діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування. Гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби проти раку – «Об'єднані унікальністю».
Близько 19 мільйонів людей щороку дізнаються про свій діагноз, і майже 10 мільйонів помирає від цієї хвороби. Проте є й добра новина. Понад третині випадків раку можна запобігти, якщо вести здоровий спосіб життя, вчасно вакцинуватися і вчасно проходити медичні огляди. Гасло цьогорічного Всесвітнього дня боротьби проти раку «Об'єднані унікальністю». І це гасло закликає всіх нас до солідарності, співчуття, але головне – до активної участі у боротьбі з онкозахворюваннями. Кожна людина, незалежно від діагнозу, цінна і унікальна. І разом ми можемо змінити хід історії цієї хвороби.
Послуги раннього втручання для малюків з інвалідністю надають у Вінниці. Це безкоштовна програма для родин, які виховують малюків із порушенням розвитку. Раннє втручання дозволяє вчасно розробити програму адаптації дитини у соціумі.
Маленький Тимур вже півроку відвідує центр, в якому надаються послуги раннього втручання. Хлопчик з народження хворіє на аутизм. В соціалізації йому допомагають реабілітологи. Про програму підтримки від центру реабілітації «Обрій» батьки дізнались від лікаря. Заняття разом з сином відвідує і мама. Вже після кількох зустрічей у центрі Ольга побачила позитивні зміни у своєї дитини.
Дуже позитивна динаміка. В нього також мови, він почав вже розмовляти навіть реченнями.
Ну, там по три, навіть чотири слова може скласти речення, усвідомлені слова, він каже, не просто повторяє. Розуміє добре звернену мову, там рахує, <laughs> кольори, цифри, все знає.
До кожної родини індивідуальний підхід. Заняття триває 50 хвилин. Послуга надається дітям від народження до 4 років із порушенням розвитку або ризиком виникнення.
Ця послуга не тільки про розвиток дитини, це послуга про налагодження життя сім'ї з дитиною, це послуга про стосунки сім'ї і дитини, це послуга про харчування, про годування, про горщик, про стосунки між дитиною і батьками.
Під час таких занять із дитиною та батьками працюють логопед, психолог, лікар, фізичний реабілітолог, аби вчасно виявити проблеми із розвитком малечі і допомогти їх вирішити.
Ми допомагаємо дитині і разом з тим ми підвищуємо компетентності батьків в цьому питанні. Тому що коли дитина народжується, кожного батька, хто, ну, всіх батьків, котрі очікують дитину, в них є певні мрії, певні сподівання, певні плани на ту дитину, яка народжується. І всі хочуть, щоб дитина була унікальна, щоб дитина була творча, щоб дитина була там, ну, найкраща в світі. Важливо, щоб в цей момент хтось сказав батькам: да, ваша дитина особлива, в неї особливий шлях, але вона все одно може досягти отого, що там ви побачили в кінці коридору.
Зустріч родин з лікарями в межах програми проходять щотижня. Послуга раннього втручання безкоштовна. Окрім вінничан, скористатися нею можуть і родини переселенців. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Спеціально обладнаний автомобіль для оперативного реагування на виклики отримала мобільна бригада соціально-психологічної допомоги у Вінниці. Авто пристосоване для перевезення людей з інвалідністю та допомагатиме евакуювати постраждалих від домашнього насильства. Торік по допомогу до працівників мобільної бригади звернулось понад 1000 разів. Транспорт придбали за кошти державної субвенції, а для його роботи у міському центрі соціальних служб вели окрему посаду водія.
Якщо є необхідність, нам повідомляють або працівники поліції, або сама постраждала особа звертається до нас. Виїжджає наша мобільна бригада на спеціалізованому автомобілі і допомагає цій людині доїхати саме до того місця, де вона потребує, куди є потреба її доставити. Це може бути так як і лікувальний заклад, так і, можливо, денний центр соціально-психологічної допомоги, де з нею вже будуть працювати і психологи, і фахівці з соціальної роботи.
Спальники та пончо, що маскують військових від тепловізорів, шиє волонтерка з Браїлова. Тетяна Перебийніс зайнялась волонтерством з початком повномасштабної війни.
Це заготовка до пончо, це капюшон, це я обробляю зараз капюшон і потім буду пришивати до самого пончо.
Такі унікальні пончо, які роблять захисників невидимими для тепловізорів ворога, відшиває Тетяна Перебийніс. До Великої війни жінка мала власне ательє та закрила бізнес і взялася допомагати військовим. Спочатку шила аптечки, потім розвантажувальні жилети та плитоноски, а зараз виготовляє теплі спальники та пончо.
Перша моя плитоноска була пошита з курточки військової, і це було так хвилююче, бо я таким ніколи не займалася, але довелося вчитися, тому що потрібно було допомагати. І після цього почалися звернення.
Останні 2 місяці Тетяна шиє саме маскувальні пончо.
Тут тканина плотна, і вона йде з таким прорезиновим шаром. І воно захищає, воно не пропускає тепло, і тепловізор його не бачить.
Таку тканину Тетяна отримала від закордонних благодійників. Попит серед військових на пончо великий, а от в Україні таку унікальну тканину не виробляють.
Вона йде прорезиняна, так, і вона не пропускає тепло. Ну, з часом вона теж нагрівається, але є певний час для того, щоб зберегти життя. Якщо потрібно перебратися з пункту А в пункт Б, це допомагає захистити людину.
Окрім пончо, Тетяна вже 2 роки шиє спальники. Їх зробила вже більше сотні.
Він розкладається як одіяло. Це дуже зручно хлопцям, бо я на початку шила спальники кокони, то незручно тим, що вони не розкладаються. Ось ці спальники, вони розкладаються ось так. І хлопці можуть замотуватися як в одіяло.
Допомагають Тетяні кроїти та відміряти тканину друзі доньки.
Зараз я буду вирізати капюшони та спальника. Я зазвичай підходжу після ліцею, після занять, допомагаю різати то спальники, то матеріали для спальників, капюшони і всяке таке. Це зовсім не важко. Це навіть, якщо чесно, затягуюче.
Хлопцям потрібні якби спальники. І на початку війни як розгрузки шили, то якби теж потрібно дуже було розгрузки.
Готові пончо та спальники Тетяна передає на фронт. У її маскувальних плащах захищають українські землі вояки на Донецькому, Сумському, Харківському напрямках. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Грає на корнеті та збирає кошти на військову амуніцію та автівки для захисників Вадим Перебийніс із Браїлова. Юний музикант 4 роки грає в дитячому духовому оркестрі. Разом з колективом їздить по містам Вінниччини і проводить благодійні концерти. Від початку повномасштабного вторгнення вдалося зібрати понад 4 мільйони гривень і придбати 25 автомобілів. Більше розкаже сам Вадим Перебийніс, музикант. Вадиме, мої вітання. Розкажіть для початку про вашу гру на корнеті.
3 роки тому мій друг грав в цьому оркестрі, і я пішов з ним за компанію. Але потім мені запропонували Ну, спробувати, і мені сподобалось, і я записався на оркестр таким чином.
Як же виникла ідея поєднати музику та збір коштів для військових?
Це була ідея нашого керівника Віталія Васильовича. І ми цю ідею підтримали, тому що ми розуміємо, як важливо допомагати військовим.
А яка була найбільша сума, яку вдалося зібрати за один виступ?
Я точну суму не скажу, але у нас було просто дуже багато сум і різних. Але було 20 тисяч, було 10-15, і були більші суми.
Чи є фідбек від самих військових, як вони реагують на вашу допомогу?
Військові реагують дуже позитивно, тому що ми їм відправляли різну техніку, і дрони, і машини, тобто різне екіпірування. Тому вони реагують дуже позитивно і вони нам дякують дуже сильно.
Дякую, Вадиме, за вашу музику, творчість та ваш колектив, який допомагає Збройним силам України. А глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Вадим Перебийніс із Браїлова, музикант, який спільно зі своїм колективом допомагає нашим захисникам. Вечорниці під Хмільником та тур «Колодій» на Ямпільщині. Лютневі новинки від Офісу туризму Вінниці. Відбудеться 13 активностей, серед них нові захопливі тури, які підготував Офіс туризму Вінниці спільно з місцевими гідесами, гідами. І творчі майстер-класи з ткацтва, виготовлення свічки у вигляді серця і створення флористичної композиції сухоцвітів. З нами на зв'язку Наталя Гринько, організаторка туристичної та готельної діяльності Офісу туризму Вінниці. Пані Наталю, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про екскурсії і тури лютого, скільки підготували загалом і що особливого?
Так, Офіс туризму Вінниці разом з місцевими гідами та гідесами підготували 10 активностей на лютий туристичних. Серед них 6 захопливих турів, 4 оглядових екскурсії. Всі знають, що у лютому відзначають свято День всіх закоханих, тому пропонуємо всім провести це свято разом з нами. Зокрема, відвідати одну з наших новинок – це вечорниці під Хмільником. Це екскурсійний тур, який буде нам розповідати, буде показувати про те, як все-таки святкують вечорниці в Вінницькій області. Тобто ми зможемо відправитися на пізнавальну мандрівку. Також можна буде відвідати екскурсію слідами справжнього кохання, яка буде відбуватися в Вінницькій області, та відвідати, зокрема, три палаци.
Також рекомендуємо не оминути ще одну новинку – це поїздку в Житомирську і Київську область з екскурсією по етнографічному комплексу «Українське село». Всі будинки з різних куточків нашої України розповідаються історії про те, який побут мали жителі того чи іншого середовища, тому має бути цікаво. Також під час цього туру екскурсанти зможуть відвідати найбільший в Україні музей домашнього. Також, крім цих турів, у нас будуть такі тури, які вже полюбились багатьом відвідувачам. Це 4 тематичних екскурсії Вінницею, 1910, місто над Бугом, Дзвін Вінниці і Вінниця, яку ви ще не бачили. Вечірнє рандеву вінницьким ретро-тролейбусом з музичним супроводом та вікториною. Маршрутом для закоханих пар, а також екскурсію області релакс-мандрівка душі та тіла. Окрім цього, в цьому місці відзначають давнє українське етнічне свято Колодій. Тому запрошуємо всіх святкувати Колодій на Ямпільщині разом з Офісом туризму Вінниці. У цій мандрівці ви зможете взяти участь у оглядовій екскурсії Ямполь та дізнатися більше про традиції святкування цього свята у Ямполі і також взяти участь в святкуванні в місцевому клубі. Тому запрошуємо всіх у цю неймовірну атмосферу літом.
Пані Наталя, розкажіть ще, будь ласка, про соціальні безкоштовні проєкти для вінничан та гостей міста, скільки їх буде в лютому і як, власне, до них доєднатися?
Взагалі, в Вінниці робить такі соціальні безкоштовні екскурсії кожного місяця. Ми запрошуємо усіх бажаючих доєднатися, тому що це можливість більше дізнатися про нашу чудову Вінницю і захопитися нею ще більше. Цього місяця у нас дуже багато подібних екскурсій, тому що у нас цього місяця відзначається 21 лютого День екскурсовода. І ми запрошуємо всіх посвяткувати, відзначити це разом з нами. І 21 лютого у нас відбудеться 3 тематичні соціальні безкоштовні екскурсії, які будуть приурочені до цього свята. Також відбудеться вже звична для нас екскурсія Вінниця місто затишку та рівноваги, яка відбудеться в лютому. Також чудова можливість дізнатися про наше місто і дізнатися більше про місто безкоштовно.
На завершення розкажіть про творчі проєкти офісу, про майстер-класи від арт-клубу.
Офіс туризму поглиблювати співпрацю з вінницькими майстрами. Протягом лютого у нас можна відвідати три майстер-класи: ткацтва, виготовлення свічки з і створення композиції з сухоцвітів. Всі ці майстер-класи за адресою Соборна 79, Офіс туризму в Вінниці, і ви можете на них зареєструватися або за нашими анонсами, коли на Google форму і зареєструєтесь, або за номером телефону. Ви можете зареєструватися на будь-який наш захід, знову ж таки, за Google формою в наших соціальних мережах, або за номером телефону. Взагалі запрошую всіх відвідати Центр туристичної інформації за адресою Соборна 59. Щодня і вихідні тут консультуємо всіх охочих стосовно екскурсій та активності у Вінниці. Ми будемо раді бачити кожного і сподіваємося, що ми зможемо зробити лютий набагато яскравіше і допомогти закохатися нашим.
Впевнена, що вінничани 100% вже люблять місто, а гості його обов'язково полюблять. Пані Наталю, дякую, що доєдналися до етеру і за пояснення та за запрошення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Наталя Гринько, організаторка туристичної та готельної діяльності Офісу туризму Вінниці. Ну а випуск новин вичерпаний. Команда телеканалу «Вінниччина» продовжує відстежувати інформацію з життя області, аби розповісти вам про найактуальніші теми. На цьому бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.